Пасхальні свята — це час, коли ми пробуємо знову переосмислити і зглибити тайну нашого спасіння. В пасхальних святах, з однієї сторони, ми бачимо слабкість людини, яка розпинає невинного Ісуса, який не мав жодного гріха і нікому нічого злого не зробив. І ми бачимо тут тайну зла, яке насилує, вбиває, розпинає самого Бога, який втілився. Але в цій тайні ми бачимо, як міццю вірності Богові Ісус перемагає це зло своєю любов'ю і витривалістю, любов'ю до Отця Він визволяє в кінці кінців кожну людину з-під влади смерті, з-під влади гріха і з-під влади диявола. Для нас, християн, Пасха — це єдність з Ісусем Переможцем. Особливо в цьому часі, коли так багато болі, страждань, коли так багато віддають своє життя, захищаючи нашу державу, наші захисники, коли так багато поховань, ми дивимося на смерть в Ісусовій перемозі. Ісус воскрес, Ісус переміг смерть. Тож нехай цей час пасхальних свят зміцнить кожного з нас в цій перемозі, щоб ми не боялись страждань, не боялись смерті, але щоб це світло і сила перемоги діяла в нас, і ми, які віримо в цю перемогу, несли іншим цю силу, це світло і цю надію, яку має Христос Переможець. Христос воскрес!